Говорити про взяття на військовий облік, ніякої процедури автоматичного взяття на військовий облік не існує. Е, Правилами військового обліку передбачено, що взяття на військовий облік відбувається виключно за особистої присутності е, військовозобов'язаного. Тобто не можна автоматично без присутності внести просто дані в реєстр про перебування на військовому обліку. Єдине виключення зараз з правила – це чоловіки, які перебувають за кордоном і оформляють паспортні документи для виїзду за кордон або внутрішні паспорти. Е, Вони беруться на військовий облік без фізичної явки в районний Т Ц К. Всі інші чоловіки повинні обов'язково бути присутніми та підписати певні документи, заяву про взяття на військовий облік е, саме в районному Т Ц К за адресою реєстрації місця проживання. Підстави, за якими відбувається взяття та зняття з військового обліку, в тому числі й виключення, вони передбачені і встановлені статтею тридцять сім Закону про військовий обов'язок та військову службу. Тобто, якби такі чоловіки дійсно підлягали взяттю на військовий облік, тоді в статті тридцять сім цього закону повинна бути передбачена підстава, за якою вони беруться на військовий облік. Наприклад, можна було прописати так, що е, чоловіки, які раніше були виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку сорок або сорок п'ять років. Але е, в цій е, статті такого формулювання немає. А отже, немає е, юридичної підстави, за якою такі чоловіки беруться на військовий облік, як і не передбачено заочного поновлення на військовому обліку без фізичної присутності. Тобто, здавалося б, що ніби е, дійсно є порушення в цьому поновленні на військовий облік, в процедурі у взятті на військовий облік чоловікам, яким зараз е, п'ятдесят плюс років, е, що дійсно районні Т Ц К е, діють е, незаконно, коли вчиняють відповідно е, такі дії стосовно взяття на військовий